Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Сьогодні знову рубрика про нас з вами, і я хочу відповісти на ваші питання. Підписник і спонсор каналу Андрій Раві надіслав мені відео Ростислава Шапошнікова про скандал на молитовному сніданку у Вашингтоні 6 лютого цього року, зокрема про те, що журналістка Юлія Забєліна погрожувала активістам Марії Барабаш і Юрію Кондревичу, громадянину Сполучених Штатів і українцю за походженням, який намагався налагодити діалог з американськими законодавцями.
Не без інцидентів, друзі. Дуже, дуже показова ситуація відбулася на українському молитовному сніданку в Вашингтоні сьогодні. Зокрема, от бачите, там виходить пані попереду в червоних платі. Навіть тут є нюанси, не можна говорити. Пан Юрій – це лобіст України, громадянин України, колишній українець, емігрувавши, який всі свої роки життя тут присвячує останні захисту України. Але представники нового времени, я так розумію, які мають відношення до видання, ну принаймні це зі слів тут присутніх, до видання, яке контролює Фіала і Сорос, набираються сміливості навіть тут погрожувати українцям, які говорять правду. Правду про корупцію в Україні, правду про зловживання, правду про те, що наша влада фактично діє на руку Москви. Бруд диктатури дотягується навіть до Вашингтона. Тобто всім активістам, які присутні на заходах України в Вашингтоні, в тій чи іншій мірі чиняться перепони. Мені прикро за це, ну бачите, вже і поліція знає, і влада, представники влади тут присутні, і конгресмени, і сенатори, і це відбувається навіть тут. Тобто лунають погрози про те, щоб не відбувалися контакти з сенаторами, щоб не відбувалися контакти з конгресменами, щоб не передавалися матеріали, щоб не давалося роз'яснення про жахливу несправедливість, про жахливу корупцію, жахливе беззаконня, не передавалась правда про знищення прав і свобод України. Нічого, поборемо.
Ну а Юлія Забєліна у своє оправдання на радіо НВ пояснила свій поступок тим, що її обурило те, що Марія Барабаш і Юрій Кондревич розповідають в Америці про корупцію в українській владі, чим принижують Україну.
Взагалі, якщо почитати там пости пані Барабаш, то вона достатньо активно, постійно наголошує на тому, що Україна надзвичайно корумпована держава, і Кондревич дуже активно пише про це. Він висміює окремих українських політиків, висміює періодично посла України в Сполучених Штатах Оксану Маркарову, також розповідає про те, що вона особисто зірвала ленд-ліз, поставки зброї в Україну і не лише. От я його побачила там, згадала ці всі дописи і підійшла до нього спитати, навіщо це все робиться, навіщо він на цих зустрічах розповідає про те, що Україна надзвичайно корумпована держава, навіщо ходити на зустрічі до американських посадовців для того, щоб поливати брудом Україну, адже в Україні є різні абсолютно люди, у владі є різні люди, і не треба чорнити Україну, знаєш, абсолютно от презентувати нас як, не знаю, Україну, ну, знаєш, як люблять повторювати деякі західні навіть політики, що ми не беремо Україну в НАТО через корупцію. От, власне, вони теж це повторюють у своїх дописах, що основна причина, чому Україну не беруть в НАТО, це, власне, корупція. От я підійшла спитати, навіщо це робиться, навіщо саме така тональність була обрана, хто їх уповноважував на це, навіщо, да, яким чином це все робиться, хто це підтримує, що є питання, що це дуже часто йде з якимись російськими наративами поруч, що це шкідлива історія для України, враховуючи, в якому чутливому становищі ми знаходимося зараз, да, що є, ну, там частина представників американського істеблішменту, які налаштовані достатньо вороже до України. Тобто нам це шкодить. У мене виникли питання, навіщо він з Барабаш це робить, і тим більше зараз. Власне, я висловила свою позицію і пішла. Ніяких погроз. Ну, я, по-перше, адекватно усвідомлюю, що я знаходилася у Сполучених Штатах, а навіть якщо б я не знаходилася у Сполучених Штатах, це не мій стиль підходити до людей і погрожувати їм фізичною розправою.
Національний молитовний сніданок, започаткований ще в 1953 році президентом Сполучених Штатів Ейзенхауером. На ньому щорічно відбуваються зустрічі представників влади, громадських організацій, релігійних конфесій, бізнесу і громадян з метою не лише спільної молитви, але й спільного обговорення важливих питань. І замість того, щоб, скориставшись такою нагодою, вирішувати питання в інтересах України, її представники жируться між собою, вирішуючи свої меркантильні інтереси та інтереси своїх посланців, ну, скажімо так, годувальників. Це просто ганьба. Таких скандалістів, які ганьблять Україну за її межами, не можна допускати до таких відповідальних заходів.
Ростислав Шапошніков вважає, що то була провокація з боку Єрмака та його оточення, і журналістка Юлія Забєліна є саме його представницею. Тому Ондре Раві попросив розповісти, хто така Забєліна. Ну, про Юлію Забєліну дуже мало інформації у відкритих джерелах. Відомо лише, що вона родом з Дніпра, проживає в Києві і працює політичною оглядачкою на радіо НВ, власником якого є Томаш Фіала, чесько-український олігарх, генеральний директор української інвестиційної компанії Dragon Capital. Фіала є одним з найбільших інвесторів в Україні і разом зі своїми закордонними партнерами він інвестував в українську нерухомість понад 600 мільйонів доларів. А інвестиційним партнером Фіали в його компанії Dragon Capital серед інших є також фонд американського фінансиста Джорджа Сороса. Томаш Фіала – друг олігарха Віктора Пінчука і один із спонсорів партії «Голос». Зокрема, його дружина Наталія переказала партії Вакарчука 1,6 мільйонів гривень. Інформаційна агенція «Уніан» в грудні 2023 року писала, що Томаш Фіала продовжує вести свій бізнес в окупованому Криму. Його компанія співпрацює з окупантами і платить податки до бюджету Московії, попри те, що сам бізнесмен на словах підтримує Україну. Фіала ту інформацію намагався спростувати і казав, що це є наклеп, але журналісти-розслідувачі видання «Вголос» в лютому 2024 року підтвердили співпрацю Томаша з рашистами у тимчасово окупованому Криму. Є також інформація, що Томаш Фіала відіграв ключову роль в організації продажу китайцям 56% акцій заводу «Мотор Січ», керівником якого тоді був зрадник Богуслаєв. І коли китайці хотіли повернути собі втрати і стягнути з України 3,5 мільярда доларів, то дружина Томаша Фіали Наталія Фуклеєва захищала в суді інтереси не України, а Китаю. А її послуги, як адвоката, оплачувала Україна. То було у 2021 році. Це так кілька слів про власника видання НВ Томаша Фіали, де працює журналістка Юлія Забєліна. До речі, це щотижневе російськомовне суспільно-політичне видання «Новое время», яке з часом було перейменоване на НВ і Радіо НВ, Фіала заснував у 2014 році. В грудні 2018-го, тобто через 4 роки, звідти звільнилася вся команда журналістів через тиск і цензуру.
А всі нові журналісти, які працевлаштувалися пізніше, приймали умови власника, в тому числі і Юлія Забєліна, яка раніше працювала у виданнях «Апостроф», «Телеграф», «Комерсант Україна» і УНН. За 3 роки повномасштабної війни Забєліна пройшла шлях від парламентської кореспондентки до політичної журналістки. Вона має контакти серед українських та американських політиків і посадовців, веде адвокаційну роботу у Сполучених Штатах, має особисті зв'язки з сенаторами, політиками і пише про відносини України з іноземними партнерами. Забєліна не заперечує, що підтримувала візити народних депутатів до Сполучених Штатів, які організовував Офіс президента. Як журналістка вона неодноразово представляла Україну в Америці, в тому числі і на молитовному сніданку цього року, взявши з собою і деяких військових Збройних сил України. Вважає себе справедливою журналісткою, опозиційною до влади і Офісу президента, каже, що критикує їх, але насправді та її критика, якщо її можна так назвати, дуже вже причесана. Тому й обурилась, що Марія Барабаш і Юрій Кондревич очорнюють Україну, розповідаючи про корупцію у владі. Оксана Мельничук пише: «Із задоволенням слухаю всі ваші відеодокази і хочу запитати про Марію Барабаш. Це запитання надійшло від пані Оксани трохи раніше, але сьогодні в контексті події на молитовному сніданку трохи познайомимося із Марією Барабаш. Видання «Фендом» пише, що Марія Юріївна Барабаш – це волонтерка, громадська діячка, голова правління антикорупційної громадської організації «Спротив», голова наглядової ради громадської спілки «Спочатку справи» і співзасновниця, одна з 14 засновників спілки українських підприємців. Народилася в Києві в родині українських інженерів. У 2020 році, коли під Саакашвілі було створено Національну раду реформ, Марія стала виконавчим директором Офісу простих рішень та швидких результатів, неприбуткової громадської організації, експерти якої готували пропозиції для президента України і членів Національної ради реформ. За планом вони мали повторити грузинський досвід реформ для бізнесу в Україні. В Офісі простих рішень Марія Барабаш користувалася всіма бонусами близькості до Саакашвілі, ходила на ефіри дружніх до влади телеканалів, мала доступ до різних депутатських і урядових груп і всіляко позиціонувала себе як посередника між владою і бізнесом. Тобто підприємці могли замовити в офісі якесь просте рішення для своєї галузі, а офіс зобов'язувався придумати швидку і ефективну реформу.
Найвідомішими продуктами експертів цього офісу, ну ті, що найбільше запам'яталися українцям, стали напрацювання розрекламованого корупційного проекту про інвестиційних нянь, ми пам'ятаємо, а також скандального законопроекту під номером 5655 про містобудівну реформу, який фактично розв'язував руки забудівникам і дозволяв їм хаотично забудовувати міста та знищувати історичні пам'ятки під виглядом лібералізації містобудівної сфери. Ну а я нагадаю, хто були головні дійові особи того законопроекту, тобто з ким працювала тоді експерт і виконавчий директор Марія Барабаш. Розробником і відповідальним за той законопроект був Семен Кривонос, який з 2020 по 2021 рік був головою Офісу простих рішень. В травні 2021-го Єрмак призначив його керівником Державної інспекції архітектури та містобудування, ну а зараз він очолює НАБУ. Ми про нього вже говорили. Лобістом того законопроекту про містобудівну реформу у Верховній Раді була Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу». А куратором Офісу простих рішень від Координаційної ради з реалізації програми «Велике будівництво» був на той час міністр розвитку громад і територій Олексій Чернишов, який входив до Національної ради реформ, а зараз він очолює Мін'єд. Ми про нього також вже говорили. І філії Офісу простих рішень були відкриті майже по всій Україні. Ходив навіть такий мем, що вже вся Україна перетворилася на Офіс простих рішень. А фінансування того офісу офіційно здійснювалося в основному донорами від бізнесу. До речі, серед найбільших спонсорів офісу Саакашвілі Барабаш був і Томаш Фіала. На сторінці Офісу простих рішень у Фейсбуці, крім роботи Офісу спільно з Національною радою реформ в присутності Зеленського і Єрмака, постійно висвітлювалися також зустрічі з урядом, депутатами від «Слуги народу», досягненням самого Зеленського, його партії і фракції у Верховній Раді. Але після того, як Саакашвілі потрапив у в'язницю в Грузії, діяльність Офісу простих рішень взагалі згорнулася і звелася лише до організації кількох міжнародних акцій на його підтримку. З квітня 2023 року на Фейсбуці Офісу простих рішень тишина і порожнеча. Як кажуть, нема нікого дома. Хоча на головній сторінці вказано, що офіс працює цілодобово. Вказано також адресу знаходження того офісу і посилання на його сайт. Та якщо перейти за тим посиланням, то потрапляєш в онлайн-казино «Ріобет», власником якого є компанія «Ріотех НВ».
яка зареєстрована на острові Кюрасао і має філії у Шотландії і на Кіпрі. Після того, як ця інформація стала відома суспільству і набрала розголосу, посилання на той сайт на сторінці у Фейсбуці зникло. І постає питання, кому насправді належить розпіарений офіс простих рішень. Ну а що виконавчий директор і експерт з простих рішень Марія Барабаш? Я не думаю, що вона має якесь відношення до цього казино або сама передала сайт його власнику. Думаю, що ні. Марія була лише виконавчим директором, а заступником Саакашвілі і співзасновником громадської організації «Офіс простих рішень», а потім і його керівником був Олександр Ольшанський, який є заступником голови виконавчого комітету Національної ради реформ при президенті України. Ось звідки ростуть ноги. А Марія Барабаш зрозуміла, що тема Офісу простих рішень вже не актуальна, безперспективна і стала антикорупційною активісткою, як вона себе називає, і волонтеркою. Разом із кількома товариствами вона заснувала благодійний фонд. Як наповнюється він, якими коштами і як використовуються ті благодійні кошти, про це пишуть засоби масових інформацій. Пишуть різне, але я не буду зараз озвучувати, тому що я не впевнена у підтвердженні даної інформації. Марія Барабаш займається також дослідженням тендерів на Прозоро, писала навіть про зашкварні тендери в соцмережах, але використовує дану інформацію, як пишуть ЗМІ, для ілюстрації і пропаганди своїх ультраліберальних поглядів про тотальне зниження податків і зведення до мінімуму участі держави в економіці, подібно як Балашов своєю партією 5-10, про якого ми також говорили. Видання «Знай.UA», а також «Інформатор» та інші ЗМІ пишуть, що для підтримки своїх проєктів Марія Барабаш залучає не лише колег по громадській організації «Спротив», але й нечистих на руку осіб. Наприклад, Богдан Воронцов, якого Барабаш представляє як співзасновника громадського союзу «Вільна нація», насправді тернопільський аферист, засновник фінансової піраміди «Хелікс», який розвів своїх так званих вкладників на 28 мільйонів гривень. Він фігурував у кримінальній справі по даному питанню про шахрайство, був судимий і вийшов на волю під заставу. За даними тернопільської поліції, після розкриття схеми у Воронцова та його спільників виявили автопарк на 12 мільйонів гривень і нерухомості на 15 мільйонів гривень.
А журналісти видання From.ua в лютому 2022 року дослідили, що Богдан Воронцов, друг Марії Барабаш, керує ще й проплаченими тітушками, які брали участь у протесті, зокрема під Національним банком на захист Коломойського. І я не знаю, чи разом з Воронцовим Марія Барабаш організовує мітинги під КМДА, але відомо, що вони разом їздять на різні регіональні форуми з підтримки бізнесу, фактично готуючи ґрунт для майбутньої виборчої кампанії умовної партії захисту бізнесу. Особисто я погоджуюсь з багатьма тезами виступів Марії Барабаш, які вона озвучує і на мітингах, і в соціальних мережах. Про те, що не дороги треба будувати, а допомагати Збройним силам, і про те, що корупція вбиває нашу країну не менше ворожих ракет. Це істина, і про це говорять практично всі українці. А от брати собі в компаньйони злочинців не робить їй честі і викликає недовіру, м'яко кажучи. Одним словом, виходячи із зібраної інформації з відкритих джерел, і журналістка Юлія Забєліна, і активістка Марія Барабаш, як кажуть, одного поля ягоди, лише різного сорту. Гарні дівчата, але підневільні, не самостійні гравці на цьому політичному полі. Працюють в першу чергу на інтереси своїх посланців і роботодавців, ну і, звичайно, на свої особисті. Якщо із Забєліною тут все зрозуміло, то до Марії Барабаш поки що залишається багато питань. Ми бачили її активну діяльність в команді Зеленського. І в один час вона круто змінила свій напрям роботи і стала в опозиції до влади. Ми не знаємо справжніх причин. Можливо, то була якась її особиста образа, пов'язана з подальшою кар'єрою, а можливо, їй запропонували взяти участь в якомусь новому політичному проєкті. Поки що невідомо, хто за нею стоїть, на чиї міцні з долярами руки вона опирається, чиї широкі плечі за її спиною і чиї інтереси вона насправді представляє. Зрозуміло, що не сама вона без підтримки отримала посаду виконавчого директора Офісу простих рішень у Саакашвілі. Не сама без підтримки роз'їжджає по світу і тим більше зустрічається з високопосадовцями Сполучених Штатів. Це зрозуміло. Я думаю, що якась інформація розкриється поближче до виборів. Чий проект Марія Барабаш? Кого і яку партію вона представляє і хто буде входити в її команду? Скоріше за все, це буде якась партія від бізнесу, але не дрібного і середнього, а крупного. А поки що йде обкатка мізків електорату і накачування м'язів перед виборами.
А що думаєте ви, шановні друзі? Свої думки викладайте в коментарях. Буде цікаво почитати. Можливо, я в чомусь і не права. Дякую описувачам Ондре Раві і Оксані Мельничук за запитання, які стали темою сьогоднішнього відео. Дякую всім підписникам каналу за підтримку, як морально, так і фінансово. Ну а звіт про використання отриманих коштів на підтримку каналу за цей тиждень, як завжди, розміщений у закріпленому коментарі під цим відео. Там же розміщено список доброчинців цього тижня, а також реквізити рахунків, на які можна переказати благодійні кошти. Дякую вам, друзі, за небайдужість і підтримку. Дякую Богу за Україну і нашим славним воїнам за її захист. Переможемо! Все є і буде Україна! Слава Україні!